Файно світло. Йопти мать. Так у нас комин получився. Ставили вентилятор, градусник вже підключали. Пробували без води. Чи ніде пропусків диму немає. Чи з дверок не пропускає, чи з комина не пропускає. Такий комин у нас. Щось виглядає великий, <laughs> без нічого, то малий був. Здоровенний такий. Там гідрострілку повішали. Це гідрострілка. І піде обв'язка потім котла. До цієї труби маємо під'єднати. Вже потім покажу, куди будемо під'єднувати.